Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас агрогороскоп обробок рослин від шкідників та хвороб на липень 2025 року, час київський, обробки рослин саду, городу та квітників. Саме цей місяць, липень, найбільшу кількість дає нам різних шкідників, і в цей час дуже швидко розвиваються різні хвороби. Тому ми завчасно все проводимо на своєму городі, в теплиці всі обробки і для себе складаємо ці гороскопи, в першу чергу для себе. Позаду у нас уже початок місяця, і сьогодні 6 – це час, коли в Скорпіоні, знак стихії води, можна обробляти рослини біопрепаратами та настоянками трав. Не можна використовувати хімічні фунгіциди, настоянки золи та розчини соди. Далі такий же період буде, тому що будуть працювати енергії стихії вогню, стрілець 7, 8 і вранці 9. Що стосується ранку, то обробки всі вранці робимо з 4 години ранку до 6, не пізніше. Тому ми вибираємо завжди період вечора, пізнього вечора, після 10 години вечора, готуємо все завчасно, розглядаємо, що ми повинні де обробити, і потім обробляємо, і рослини нормально себе почувають. Отож, дивіться, десь 9-го вже увечері, коли буде працювати енергія місяця в знаці Козоріг, 10-го та рано вранці 11-го можна використовувати будь-які препарати, але при температурі нижче 30 градусів. Дуже-дуже сильна спека, і тому тут дуже важливо знати, що високі температури пагубно діють на будь-які препарати, біо, хімічні препарати, та і на золу, та на інші і аптечні препарати. Тому будьте уважні, дивіться, щоб було якомога пізніше і температура краще всього плюс 25, а то і менше була, для того, щоб можна було обробити рослини, оприскування провести і щоб воно дало користь. Йдемо далі, а далі у нас 11 ввечері вже будуть працювати енергії знаку стихії повітря, водолій. І далі вони будуть працювати 12 та 13. У відкритому ґрунті можна будь-які препарати, але пізно ввечері, в теплицях біопрепарати, настоянки трав і аптечні препарати. Все робимо дуже пізно. Якщо температура трошечки впаде, то можна робити і трохи раніше. Все залежить від того, яка у нас погода і температура.
Наступний період досить складний. 14, 15, 16, 17 і 18 вранці використовуємо тільки біопрепарати та настоянки трав. Не можна використовувати хімічні фунгіциди, золу та соду. А ось уже гарний період 18 ввечері, 19 та 20 рано-рано вранці в тільці можна використовувати будь-які препарати при температурі нижче 30 градусів. Наступний знак – це знак, коли можна працювати у відкритому ґрунті теж з будь-якими препаратами, а в теплицях знову ж таки біопрепарати та настоянки трав. Це в нас буде 20-го пізно ввечері, 21-го, 22-го рано-рано вранці з 4 до 6 години ранку. А вже 22-го ввечері, 23-го, 24-го, 25-го та 26-го, коли місяць буде знаходитися спочатку в знаці стихії води, в знаці рак, а потім в знаці стихії вогню, лев, використовуємо тільки оприскування з біопрепаратами та настоянками трав. Не можна використовувати хімічні фунгіциди, настоянки золи і содові розчини. Гарний період для будь-яких препаратів при температурі нижче 30 градусів буде 27 та 28 липня. Це у нас знак стихії землі. І знову у нас знак стихії повітря після знаку стихії землі 29, 30, 31 рано вранці. І увечері 29 та 30 можна використовувати пізно ввечері у відкритому ґрунті будь-які препарати. А в теплицях біопрепарати, настоянки трав. 31 ввечері в Скорпіоні знак стихії води не можна використовувати хімічні фунгіциди, содові розчини та зольні розчини. Що ж, у нас на вашому екрані зараз червоним кольором це ті дні, коли не можна використовувати звичайні хімічні фунгіциди, зольні настої, настої з деревної золи і розчини із соди. Вони будуть пригнічувати наші рослини, а в деяких випадках, коли високі температури, навіть горять листочки, так що будьте уважні. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! Здоров'я вам, вашим рідним та вашим рослинам. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.